I P Office для себе вбачає як один з великих елементів розвитку і своєї, ну, прям місії, це те, що ми маємо працювати з таким об'єктом географічні зазначення. Я дуже вдячна тим професіоналам, які доклали сюди величезну купу зусиль для того, щоб навіть ті двадцять дев'ять об'єктів, да, двадцять дев'ять географій, які є, що вони все-таки в Україні є. Перед тим, як запрошу до цієї сесії, тому що у нас дуже поважні сьогодні гості, і ми знову ж таки пішли шляхом того, щоб говорити з людьми, які створюють те, що можна потім зареєструвати географічне зазначення, або допомагають здійснити цей шлях по реєстрації географічного зазначення. Я хочу показати короткий ролик. Ми його презентували офісам вже в цьому році, але мені дуже хочеться, щоб його бачили на великих екранах, тому що це про те, чим ми можемо пишатися. Прошу.
Одещина. Безкрайні простори Тарутинського степу та загадкова Придунайська Бесарабія. Традиції виноробства тут беруть початок з п'ятого століття до нашої ери. Неповторні вина цієї місцевості – Долина Фрумушика, Придунайська Бесарабія, Ялпух, Шабах, Аша-Абах. Звідси родом соковита баранина Фрумушика. Закарпаття. Тут беруть початок цілющі води Поляни Квасової, рясніє різнотрав'ям та вбирає різноманіття смаків закарпатський мед. Де Паннонська рівнина переходить у схили Карпат, винороби створюють вишукані купажі закарпатських вин. Карпати. Прикарпаття. На високогірних карпатських полонинах за старовинними рецептами виготовляють гуцульську, коров'ячу бринзу та овечу бринзю – справжній скарб української гастрономії. На весь світ відомі лікувальними властивостями Трускавецька та Моршинська мінеральні води з джерел у передгір'ях українських Карпат. Херсонщина.
Під сонцем українського півдня стигнуть херсонські кавуни. Символ стійкості наших аграріїв, що вирощують та збирають їх на мінних полях попри щоденні обстріли. Мелітополь. Тут пишніють сади солодкої мелітопольської черешні. Весь цивілізований світ визнає: мелітопольська черешня – це українське географічне зазначення. Крим. Сонячний Крим – це батьківщина таких визнаних у світі брендів вин, як Новий світ, Золота Балка, Меганом, Сонячна долина, Балаклава, Магарач. Україна багата й на народні ремесла та художні промисли. Гончарство, ткацтво, вишивка, писанкарство. Заворожують мереживом орнаментів петриківський розпис та кролевецькі рушники. Зберігаємо багату культурну спадщину. Продовжуємо реєструвати географічні зазначення. Відкриваємо українську культуру та традиції світові. Наближаємо перемогу. Повертаємо своє. Шануємо своє. Розвиваємо своє.
Я дуже щаслива, що маю можливість запросити безпосередньо тих, хто безпосередньо дотичний, дотичний до створення тих географічних зазначень. Пан Vitaliy Kovach, виноградарі і вироби Закарпаття, учасник корпорації «Укрвинпром», бренд-амбасадор вина Закарпаття. Я взагалі щаслива, що український офіс в цьому році мав честь дати бренд «Закарпатське вино», вино Закарпаття. І таку, як на мій погляд, також об'єднуючу торговельну марку Wine of Ukraine. Пане Віталію, я е, можу сказати, що як це, я мала честь долучитися до цього напряму в позаминулому, минулому році, в цьому. В минулому році навіть ми тут на ай пі леті е, смакували Не знаю, як це потрясающе, смачне вино Закарпаття. Свого часу громадська спілка виноградарів виноробів Закарпаття ініціювала питання про те, що треба зареєструвати географічне зазначення. Ця реєстрація надовго затягнулася в силу об'єктивних, суб'єктивних причин, але тим не менше головне, що вона успішно відбулася. Я дуже цьому радію. І от в цьому році, весною якраз ми мали можливість вручити це свідоцтво про географічне зазначення. Ми про нього говорили на міжнародних площадках. На ваш погляд, чому це важливо? От робити кроки з реєстрації не лише торговельних марок, тому що про торговельні марки якраз представники там вашої сфери діяльності, вони добре на цьому розуміються, а саме географічні зазначення.
Ну, по-перше, всім дякую за запрошення і, в першу чергу, всім особам, які при, причетні до поняття географічного значення в Україні, до реєстрації, загалом для такої промоції, як перший фестиваль географічного зазначення. Я прям сприйміть це як рекламу з моєї сторони. Я був вперше, по, по зрозумілим причинам мені дуже сподобалось, і це буде захід, який я буду кожного року відвідувати, тому що я дізнався дуже багато чого нового. Отже, що стосується вашого запитання, я для себе, аби було краще зрозуміти, зрозуміло для всіх, опишу географічне значення, це як завершуючий етап отримання а-ля офіційного паспорта. Тому що я слухав декілька хвилин, умовно кажучи, тому назад про ситуацію з книгами, контрафактами і так далі, і провів десь паралель з вином, і розумію, що нам, напевно, тим виробникам, які займаються загалом алкогольною продукцією, трохи легше, тому що є поняття офіційної етикетки на пляшці. Тому дозвольте, я зроблю таке, казалось би, просте, але досить гарне порівняння, що у нас у всіх є паспорт громадянина України, у вина є етикетка вина. І коли ми говоримо загалом, що я по собі, на, на собі буду приклад наводити, аби нікого не ображати, коли я кажу, що я людина, це ваш запит, який відображається у світі вина, що я хочу вино. Окей. Мінімум інформації, що, що за вино, ми не розуміємо. І я насправді не дарма оперую таким чинником, тому що не тільки на Закарпатті, в інших регіонах, на жаль, ми бачимо багато ситуацій, де продають вино туристам no name, в якійсь пляшці no name, і взагалі не зрозуміло, що всередині. Тобто оце відповідає е, такому чиннику. Я людина, і на цьому все. Але якщо ми будемо поглиблювати ці кроки і будемо наступним чинником говорити, що я європеєць, то людина, яка купляє вино, вона вже буде казати, для прикладу, хочу червоне. Ну, тобто ви зрозуміли, я паралелі провожу. І ви вже більш конкретну продукцію отримуєте. І це дає можливість вам очікування свої, як то кажуть, задовільнити, якщо ви дійсно хотіли червоне вино.
Але цього замало, аби ми говорили про якість чи якісь інші характеристики. Тому давайте йдемо далі. Я скажу, там, я вісімдесят другого року народження, тобто всі розуміють, якої епохи і що я по факту можу нести як особистість, тобто які історичні періоди часу я застав і як це на мене, звісно, вплинуло. У вина так само є рік врожаю, тобто ми можемо провести паралелі і зрозуміти, наскільки він був вдалий або невдалий, або інші якісь чинники. Далі я при знайомстві так само скажу, мене звати Віталій. І у кожного вина, наприклад, є сортовий склад. І якщо ви хочете щось конкретне, для прикладу, давайте я зараз скажу, сорт винограду Черсегі, то ви вже при своєму запиті або читаючи етикетку, отримуєте цей факт. І ви вже більш конкретику отримуєте з, з точки зору емоцій, смаку та аромату. Але і цього недостатньо, тому що це не є гарантією якості того продукту, який ви будете купляти. Тому що більш суттєвою і вагомою складовою в паспорті є це прізвище, тому що ну, багато Віталіїв є на планеті, а Ковач, умовно кажучи, суттєво зменшує, тому що це є прізвище, це те, що відповідає вашому роду. А на етикетці цей показник відображається назва виробника. І коли ви купляєте бутильоване вино, а ці речі Євросоюз пройшов сто років назад, коли вперше купляли, були, скажімо так, перші виробники, які починали бутилювати свої продукти. Ви отримуєте гарантію, що якщо на етикетці написано, давайте я фантазую, двадцять четвертий рік, виробник е, сорт винограду Черсегі, виробник, е, аби не було це рекламу, якийсь там, наприклад, не знаю, е, паланок, то ви розумієте, як мінімум до кого звернутися, якщо, не дай Бог, щось з вами сталося. Хочу нагадати, що е, продукти харчування – це є річ, яка ми споживаємо, тобто ми є тими, що споживаємо. Але і це не є заверша-, завершую-, завершувальною складовою цього процесу ідентифікації паспорта. Тому що коли я вам всім присутнім скажу, що я з Закарпаття, конкретно з міста Мукачево, у вас одразу є у когось певні асоціації або певну, ви розумієте, що я відображаю певну культуру або інші чинники, які пов'язані з місцем, де я народився і проживав. Так само в вині є таке поняття географічне значення, тому що коли вже буде на етикетці написано, що це закарпатське вино, ви одразу проводите паралель традицій, культури і інших цінностей, які несе цей регіон. І в продовження одразу хочу сказати, якщо ми їдемо в регіон Тоскана, в Італію, ну я, напевно, навряд чи повірю вам, якщо, якщо ви скажете, що ви приїхали в Тоскану, в Флоренцію і зайшли в японський ресторан, їсте суші і п'єте шардоне з Бургундії, який є Шаблі. Чому? Тому що ви задаєтесь ціллю отримати максимум комплекс емоцій, які були збережені тими людьми, фанатиками в гарному сенсі своєї справи, і в манері обслуговування, і в їхній архітектурі, в їхніх виробах, в їхній кухні і, головне, в вині.
І це є те, ради чого ми йдемо і витрачаємо там кошти, тому що ми цю емоцію хочемо там отримати, фіксуємо і, звісно, повертаючись додому, хочемо собі начебто повторити. І в мене тоді виникає величезне запитання, чому на сьогоднішній день, відвідуючи Закарпаття, я нічого проти не маю проти міжнародних торгових марк води. Але коли я відвідую місцевий ресторан, магазин чи навіть заправочну станцію, я хочу купити там місцеву мінеральну воду. Я хочу випити місцеве вино, не з Одеської області чи іншої. Я нічого не проти не маю одеського вина, воно високоякісне. Але всередині має бути попит виключно на місцевий продукт. І, як то кажуть, маленьке, маленька історія життя. Я в свій час проживав в Італії, проходив там навчання. В далекому дві тисячі п'ятому році працював в дуже модному ресторані. Для розуміння, в погребі ресторана двадцять три тисячі пляшок. Я там працюю сомельє. Спостерігавши за процесом, на буквально другий-третій день я задаю власнику запитання. Його звали Ото. Кажу: Ото, а скажи, будь ласка, чому ти п'єш воду Сан-Пеллегріно з холодильника, дістаєш собі, а в меню у нас і гостям ми наливаємо Меранер Вассер. Це регіон, до речі, Трентіно-Альто-Адідже, один із найбагатших регіонів Італії, в всіх розуміннях цього слова. А він мені каже: Віталій, ну це, як то кажуть, логічно. Так, я п'ю Сан-Пеллегріно, тому що там, ну, він мені розповів про якесь здоров'я, там так і інші чинники. Але, каже, за тим столом прийшов власник або керівник е, винороб, вибачте, пивоварні Форст, яка робить пиво. І він же розливає воду Меранер Вассер. Він обрав мій ресторан, він сюди прийшов кошти витратити. Він прийшов своїми партнерами, які приїхали, умовно кажучи, там з Японії чи звідкілясь. І вони хочуть зрозуміти особливість емоцій місцеву, яка тут є. Каже, і як я буду виглядати просто перед ним, коли я йому буду пропонувати в карті воду мінеральну з регіону Тоскана. Ну це несумісні речі. Я до чого цей приклад навів? Ви не повірите, продати вино в італійському ресторані в регіоні Трентіно-Альто-Адідже походженням з Австралії – це була подія, яку майже всі аплодували, коли це зробив. Чому? Не тому, що я не можу продати, тому що там споживач більш обізнаний, і він, коли приходить і відкриває винну карту, він не хоче пити Санджовезе з Тоскани, він буде пити Лагрейн, який вирощений в сусідньому селі з невеличкої виноробні. Чому? Він хоче проникнутися до кінця цієї складової. Тому до мене, і у мене, як то кажуть, і окреме прохання до нас з точки зору моральної відповідальності перед собою. Якщо ви відвідали Закарпаття, зайшли в ресторан місцевий, попросіть закарпатське вино, повірте, воно ефектне і воно вас здивує.
Тому що, ну, так воно має бути. Відвідуючи Одесу, будемо пити одеське вино. Їдучи за кордон, я дуже, як то кажуть, розділяю з вами вашу мрію. Хочеться прийти з пляшкою і сказати: дивіться, цей Late Harvest, вибачте, я просто, окей, хай буде це, можливо, рекламою, від Шато Чизай є найунікальніше солодке вино України. Скуштуйте, тому що ми насправді, можливо, навіть робили вина іще забагато раніше, ніж ви почали. Просто ми не змогли захистити свою автентичність в той час, коли це було. Але не біда, робимо це зараз, впевнений, зробимо якісно і будемо гордитись. Я, до речі, бачу на слайді, що саме в регіоні Закарпаття найбільша кількість зареєстрованих географічних значень на цей момент, тому мені, як то кажуть, подвійно приємно. А ну а зі сторони, як то кажуть, в даному випадку держави хочеться, звісно, відчувати підтримку, тому що е, з світом вина Італії я в тому числі дотичний, е, і бачу, що любе дійство, пов'язане з закордоном, промоція, дегустації, лекції, виставки, воно все фінансується на п'ятдесят відсотків зі сторони держави. Тобто є чіткий звіт цьому дійству, тому що інакше ви не зможете вийти на світову арену і, як то кажуть, знайти собі місце на полиці і продати свій продукт, за яким будуть приїжджати або відправляти як особливий сувенір з України, в тому числі, звісно, вино. Вибачте, якщо... Дякую вам дуже.
Пане Віталію, ви знаєте, це така поетична промова, як на мій погляд, дуже важко після цього ще якось дозавершувати сесію, а не бажати зразу пробувати дегустувати закарпатське вино. Ви зразу відповіли насправді на моє питання наступне, яке я хотіла завдання, все-таки, як допомагати з боку держави бізнесам. Тому що ми сьогодні збираємо тут представників бізнесів, ми сьогодні збираємо там наших креаторів, інноваторів, виробників, книговидавців, саме для того, щоб почути, що саме держава може зробити там, де вона може зробити, ну, тима інструментами, якими ми володіємо, для того, щоб допомогти.
Дякую. Насправді, от коли ми говоримо про паспорт виробника, то, ну, сорт винограду, ім'я виноробні, цього достатньо, аби продавати своє вино. Але коли ми наносимо на етикетку регіон походження, в цьому вже прямо пропорційно зацікавлена сама держава. Чому? Тому що коли ми говоримо за карпатське вино, воно ж собі несе не просто як вино. Це ж насправді майбутнє економіки, майбутнє іміджу і майбутнє туризму. Тому що хочемо ми чи ні, але туризм, я просто мрію, аби кожен київлянин, харківчанин, одним словом, кожен українець відвідав бодай один раз на рік Закарпаття і, звісно, залишив там з радістю Давайте гарні цифри малювати, там, наприклад, сто доларів за ніч, за добу перебування. І це тоді буде рушійною, як то кажуть, силою економіки. Відвести їх не кудись в Австрію, чи я не хочу інші курорти ображати якимось чином, але у нас є те саме. Можливо, що стосується сервісу, ми ще працюємо над цим, і нам не так легко здається, але я впевнений, що той шлях, який особливо в винному світі проходили італійці п'ятдесят шістдесят років, ми пройдемо ну, точно в три рази швидше завдяки таким особам, які настільки багато роблять корисного для географічного значення. Ще раз вам дякую дуже.
Дякую щиро. І закликаю відвідувати регіони України. І насправді, дійсно, ми, я можу сказати, що, певно, ми всі бачимо, наскільки в силу там того, як ковід спочатку, потім війна, але тим не менше вона спонукала розвиток локальних бізнесів і можливості якраз українцю побачити Україну. Бо дуже часто в нас їздили в першу чергу за кордон. Зараз ми бачимо те, що навколо нас. Ну, я, як це, я за своє життя об'їздила всю Україну, певно, я була всюди, я <laughs> перепробувала. І я шалено щаслива, що я в країні, яка цінує культуру і, і культурну спадщину має, і культуру виноробства.
Я народився біля замку Паланок, той, хто був в Мукачеві, знає, і, звісно, де дитинство ваше відбулося. Ну, там всякі підземні ходи, ці всі, ну, одним словом, облазили все. Яких туристів я бачив тоді? Це угорці, єдиний, хто приїжджав, ще, можливо, словаки в окремих, як то кажуть, вихідних. Українців було дуже мало. Вчора я дізнаюся, що на сьогоднішній день, під час війни, коли закриті кордони, ми в рік маємо триста тисяч відвідувань замку Паланок. Ви тільки уявіть собі на хвилинку, це одна будівля по факту. Але наскільки міняється сприйняття українцем того, що ким ми є і що ми маємо. І це дуже важливо, тому що, ну, ми дуже багата нація у всіх розуміннях цього слова. Дякую.
Дякую щиро.